А, є зв'язок з Сергієм, дуже добре. Пане Сергію, добрий вечір. Чуєте нас, бачите?
Доброго вечора.
Ну, не знаю вже вас вітати чи висловлювати співчуття, але е, тільки що в нашому ефірі була заява пана Бондаренка про те, що ви сфальсифікували вибори. Як ви це зробили, скільки це вам коштувало грошей і чи нема побоювання піти під суд за фальсифікацію виборів? Отак запитаю.
Я скажу, що я чув заяву Бондаренка. У мене склалось враження, що взагалі людина якась не зовсім адекватно говорила, з якоюсь затримкою в голосі і дивними словосполученнями.
Угу.
Що стосується його заяв про фальсифікацію, то просто смішно про це говорити, бо, по-перше, Бондаренко є представником і лідером влади, діючої влади в Україні. Сьогодні керівництво міліції нашої області – це людина, яка призначена за поданням Бондаренка. Тому, якщо говорити про якісь порушення і таке інше, то у Бондаренка є всі важелі були ловити фальсифікаторів, чи карусельщиків, чи кого іншого. Але результати виборів, вони абсолютно рівні по всіх абсолютно виборчих дільницях. Всюди Бондаренко програє в два рази, в три рази на всіх виборчих дільницях без винятку. В жодній дільниці він не виграв, тому мені здається, що тут нема про що вже, вже взагалі говорити.
Угу. Пане Сергію, дев'ять партій пройшло за підрахунком паралельним вашої партії, тридцять місць вони поділили. Як ви будете взаємодіяти з таким вінігретом? Як взагалі можливо співробітництво мера і таких різнорідних політичних сил?
Ну, взагалі, дійсно, ситуація катастрофічна. Такої розпорошеної міської ради ще не було ніколи в історії. Дійсно, вінігрет, крім тих дев'яти партій, що пройшли, причому деякі провели двох депутатів, дехто взагалі провів одного депутата. Крім цього, ще й пройшло, здається, сім незалежних кандидатів, які не належать до жодної партії, тому до цього вінігрету з дев'яти партій ще додається сім кандидатів, депутатів абсолютно позапартійних. Тому створити більшість буде однозначно непросто.
Пане Сергію, одним, одна з ключових вимог Майдану – децентралізація влади. Вам, як новообраному меру, яких не вистачає повноважень. Що потрібно зробити в Києві для того, щоб можна було радикально в короткі терміни на краще змінити життя жителів вашого міста, або принаймні створити у них впевненість в тому, що такі дії будуть вчинятися швидко, рішуче, прозоро, відкрито?
Я думаю, що кілька повноважень мають бути суттєво і швидко переглянуті. Зокрема, повноваження в частині архітектурно-будівельної діяльності, тому що з дві тисячі дев'ятого року міста втратили взагалі будь-який вплив на те, що в місті будується, наскільки воно відповідає державним будівельним нормам, стандартам і тому подібне. Тому функції Д Б К мають бути повернуті на рівень місцевого самоврядування. Я вважаю також, що має бути прийнятий закон, передбачена можливість створення муніципальної поліції, тому що події на Майдані показали, що все-таки громадська безпека, вона має бути на місцях і підпорядкована місцевим владам, місцевим головам, а не міністру у Києві. І, безумовно, перегляд бюджетних взаємостосунків і визначення чітко стандартів надання послуг і виконання державою зобов'язань щодо фінансування галузі освіти охорони здоров'я.
Пане Сергію, з вашої точки зору, наскільки новообраний президент України розуміється в цих проблемах і як далеко він може зайти або як далеко він може відступити від реалізації цих фундаментальних для подальшого розвитку нашого суспільства, наших громадян вимог?
Ми спілкувалися з Петром Порошенком кілька разів на цю тему і скажу, що по більшості позицій абсолютно повне співпадіння є. Зрозуміло, що можуть бути нюанси вже далі в конкретних текстах законопроектів, але принциповий підхід абсолютно поділяється.
Ще маю запитання про те, як ви бачите співробітництво із громадськими організаціями, адже вимога з боку третього сектору про запровадження ефективних дієвих механізмів контролю за діяльністю влади була одною з ключових на Майдані, як знаємо.
Я принципово за співпрацю і попередні роки максимально робив відкриту роботу виконавчого комітету міської ради. Тут питання полягає в знаходженні такого механізму, який дозволить громадськості професійно контролювати. Тому що, на жаль, поверховий контроль за, наприклад, умовами тендерних процедур або поверховий контроль за використанням бюджетних коштів, він буде абсолютно неефективним. Я зараз за браком часу вам не можу навести, ну, довго розказувати конкретні приклади, але кілька таких яскравих прикладів я розказував громадськості. В усіх цих випадках, коли я розказував про, наприклад, закупівлі, громадськість вважала, що зроблено все ідеально, все абсолютно чесно. Коли їм показував на якусь одну умову, яка закладалась в тендерну документацію, Виявлялося, що просто завдавалося бюджету збитки на сотні тисяч гривень.
Мгм.
Тому поверховий контроль тут, на мою думку, буде неефективним. Можливо, є сенс створювати таку професійну рахункову палату на міському рівні представників громадськості, яка б змогла професійно перевіряти всі тендера, всі договори, всі проекти рішень міської ради виконавчої адміністрації.
Мгм. Пане Сергію, з огляду на час, про який ви так чемно згадали, маю останнє запитання. Куди поділися регіонали і комуністи в Черкасах? І як далеко ви, як мер і депутатський корпус новообраний, готовий зайти на шляху декомунізації, дерадянізації Черкас?
Ну, з регіоналів то лише одному вдалося, ні, двом регіоналам вдалося як самовисуванцям потрапити до міської ради. Що стосується комуністів, то немає їх представництва. Вперше вони не змогли подолати трьохвідсотковий бар'єр. Що стосується питання про декомунізацію, то я готовий зробити все, повністю раз і назавжди забути про сумне комуністичне минуле. Все залежить далі від того, наскільки це буде поділяти більшість депутатів міської ради.
Мгм. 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 Дякую сердечно вам, пане Сергію. Сергій Одарич, новообраний міський голова Черкас, був на зв'язку зі студією.